Так, вітаю. Е, Стосовно перевірки результатів базових фігур. Е, Я зараз розширив трошки перелік е, ролей, яким дозволено це робити. Так, зараз де в мене цей список? Ось список ролей, які це можуть робити. Е, Люди з такими ролями, коли заходять на сайт, кабінет учасників, тут буде вкладка така «Перевірити результати базової фігури». От, якщо є від учасників якісь результати, буде така табличка. От, тут буде вказано, яка це схема, G P вісім, SISO, Unigame тощо. От, учасник, дата, коли він цю схему там катав. От, це може бути рік тому він катав і тільки зараз її подає. Тому тут дата може бути двадцять четвертий рік і там який завгодно. Ну, відповідно, мотоцикл, підклас, якщо він буде вказаний, час на схемі, який він показав. Тут штраф. Натискаємо сюди перегляд, перевірити, тож відчиняється посилання YouTube на це відео. Ми його дивимось. От, дивимося, чи правильно проїхав схему, чи все ок, чи немає там торкання ногою, торкання конусів, зупинка в воротах, чи е, попадає там стоп-старт на відео, чи там немає там виїзду за відео, чи там є, ну, відповідність нашим правилам. Да? От, дивимося, якщо що все ок, то йдемо сюди, підтверджено, натискаємо зберегти. Сюди можна написати якийсь коментар за бажанням, це не обов'язково. Якщо є штрафи, відповідно ми тут додаємо одну, дві, три секунди, якщо там був збитий конус там, чи торкання ногою. Там. От, відповідно, тут воно автоматично вже це все рахується. Підтверджено, зберегти. Якщо на відео є якісь там суттєві помилки, або там, ну, є причини для того, щоб відхилити це відео і не прийняти, тоді, відповідно, ми обираємо відхилено. Тут бажано написати людині, чому ми це відео відхиляємо, чому цей результат відхиляється. Там, не знаю, впала камера, неправильно поїхав по схемі, там, на G P вісім, там, не знаю, три рази проїхав, а не п'ять. Не знаю. Пишемо тут причину, натискаємо зберегти. І відповідно цей результат вже в загальному рейтингу не буде враховано, він не буде відображатися, а людина собі в кабінеті побачить, що від його результат відхилено, і буде бачити, чому цей результат відхилено. О, таким чином це все працює.